Олександр Нестерчук – представник керуючої компанії «Домком», яка обслуговує сімдесят шість багатоквартирних будинків. Минулої зими на посипання доріг та прибудинкової території підприємство використало тридцять чотири тонни протиожеледної суміші. Цієї зими на підприємстві планують використати на десять тонн більше.
Сьогоднішній день ми заказали шістнадцять тонн жуаша і десять тонн торішньої є. І плюс вже ми розвезли по закріпленій нашій території. При кожному будинку є два-три ящика, тобто три під'їзди ящичок, три під'їзди ящичок, у ящичку накрита, є вже піскосуміш. Ну, на ближайший час, коли буде приморозок, щоб вивезти до посипати дівчатам, двірникам. Тротуари ми буває посипаємо з трактора. От мороз, у нас є аварійна служба, і вони посипають тротуари. Такого, що в нас піскосуміші зовсім немає, у нас не буває.
Щодня працівники управління автомобільних шляхів розвозять по комунальних підприємствах та керуючих компаніях міста до шістдесяти тонн протиожеледної суміші, розповідає Володимир Черняк.
Сьогодні ми робимо по виписці один рейс. Ну а там уже далі, якщо буде виписки, це і робимо два, три, можна чотири рейси робити.
Для посипання доріг та тротуарів управління автомобільних шляхів цьогоріч закупили майже десять тисяч тонн протиожеледних матеріалів, каже представник підприємства Денис Макарчук. Стільки ж суміші використали упродовж зими минулого року.
На виготовлення піскосоляної суміші близько вісім тисяч тонн і чистої солі близько півтори тисячі тонн. Технології виготовлення протиожеледної суміші – це один до шести солі піска. Воно перемішується за допомогою бульдозера і складується на окремій базі. Заготівлю робить наше управління, а по актам передачі ми вже надаємо підрядним організаціям та комунальним підприємствам.
За словами Дениса Макарчука, взимку дороги та тротуари у місті посипатиме десять автомобілів.
На сьогоднішній день вже чотири машини, які в нас переобладнані на зимове утримання, дві в процесі і потім ще додавляться. У нас є чергування цілодобове на випадок, якщо погода мінус, десь прорив, то у нас є бригада, яка вже оперативно вийде і зробить посипання. В першу чергу посипаються це магістральні вулиці, де їздять тролейбуси, маршрутні таксі, а це в першу чергу, а потім вже йде розгалуження по району.
На пісок, бішофіт та сіль для посипання доріг у міському управлінні автомобільних шляхів витратили майже п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.